Привіт, мене звати Михайло, ти на каналі MihAK, і сьогодні я покажу, як виграти любу гру на Morphling. За мене п'ятірка Mars, проти мене Bristleback та Рубік. На цю лінію обов'язково беремо стік, грейдимо його в апнутий стік, потім докуповуємо пару вразбендів для статів, щоб можна було легко приймати fight та файтитися в любій ситуації. І далі ми лейнимо лінію. Щоб ви постійно не чули ниття цієї Мірани, я просто зроблю склейки самих важливих моментів на цій лінії. І ось якраз один із них. Рубік підходить до мене, хоче трішечки пробити. Я сразу ж нажимаю на нього waveform, блочу його тілом вихід від веток і вбиваю його. Ось так просто. Що в нас далі? Далі колючий їжак заблукав також у гілках, і Mars цим скористався. Прибив його до гілки, та ми його розрубали. Що в нас далі? Далі я підняв п'ятий рівень. В мене прокачка через waveform, тому що вона зараз дуже імбова, дає багато урона, і також з нею можна фармити кріпів дуже швидко. Користуйтеся цією розкачкою, щоб виграти більшість ігор в своєму рейтингу. Що в нас далі? До нас зробило ганк Квапа, ворожий мідер, і ми не могли нічого зробити. Вона нажала Sonic Wave, також на мене кортик, і я помер. На сьомій хвилині в мене вже був ось такий закуп: П Т, два врайсбенда, апнутий стік, і я також взяв собі Faerie Fire для більшої стабільності на лінії. Я вирішив ганганути бот, ворожий бот, де стоїть керрі Джаггер. Ось так я влітаю в апарата, нажимаю в нього багато кнопок, але мої герої стоять, вони нічого не хочуть робити. А що далі? А далі ці два брата-акробата загнали апарата в кут і вбили його, відправивши в таверну. Але прийшла Queen of Pain, розрулила ситуацію і відправила вже мене в таверну. Я не міг зупинитися, мені хотілося знести цей тавер, ось катапульта, і я думаю, це слушний момент, щоб зайти до них на лінію, але Рубік дає неймовірний прокаст. Після такого і вже точно потрібно змиритися з тим, що й мені не вийшло задомінувати та задати темп в цій грі, тому відправляюся фармити трійку. І ось в мене вже з'являється Яша та Філактерія, і я можу активно підключатися до файтів. Ми ловимо квопу і вбиваємо її, потім вбиваємо інших героїв, і так продовжується файт ціною в життя. Ми майже три хвилини просто безперервно нажимали свої кнопки в одну сторону та в іншу. Вороги не могли зупинитись, та й ми не могли. І що нас чекало далі? Далі ворожий кор Джаггернаут гнався за Міраною, нажав на неї ультимейт, але він попав на кріпів. Потім мене вирішили все-таки добити, нажали на мене ульт апарата. Я в спішці відходив від ворожих героїв, а вони не хотіли зупинятися, вони мене дайвили за Т три. І ось що з цього вийшло. Ми втратили трьох героїв, вороги забрали наше Т два, і я вирішив не втрачати можливості і вже вифармити свої основні артефакти, щоб з усією бойовою мощю прийняти цей натиск і вільно рухатися по мапі, також робити якісь відповідні рухи. В цій грі не було ні одного героя, який міг просто так накинути на мене silence, і ніхто з цих героїв не хотів збирати орчі, крім Queen of Pain. Але цей герой, він накидував silence на одну-дві секунди. Це мені зовсім не зашкодить, якщо буде Саша Яша. Тому я забрав Сашу Яшу та Ханду і вирішив швидко забрати Рошана під шумок, поки вороги роблять якісь контрнаступи на нас. Я забираю Рошана. Вже за Єгісом та половиною флая я йду пушити mid. Ось так піддається Т один, далі буде Т два. Тут на мене нападає апарат і хоче мене вбити. В нього це виходить, але це був Аєгіс, він вибив в мене всього Аєгіс. Вороги не хотіли здаватися, тому ми застосували cheat прийом ульт Мірани. Ми в невидимості ось так виходимо на ворогів, вони зовсім цього не очікують. І ось що з цього вийшло. Ми втратили трьох героїв знову, і нас чекав довгий defense хайграунда. Я зібрав ідеальний item build, щоб вбивати ворожих героїв, навіть якщо вони цього не очікують. У мене флай, у мене ШБ, і я хочу вбити якогось героя. Роблю телепорт через портал і знаходжу Рубіка. Ось так, як це вийшло.
Мої вороги та унікуми в моїй команді затягували цю гру як могли, але вороги все-таки пішли в наступ, і ось вони вже штурмують наш хайграунд. Я неустанно роблю Т П до своїх хлопчиків, які вже прожали всі кнопки, просто ультимейти тут летять, тут просто фаєр-шоу відбувається, і я нічого не знаю кращого, я просто тичкувати ворожого керрі. Ось так він розсипається, у нього, до речі, Аєгіс. Після такого успішного відбиття ворожого штурма ми вже самі йдемо штурмувати хайграунд. І ось що з цього виходить. Дякую за перегляд, дякую, що додивилися це відео до кінця. З вами був Михайло, ви були на українському каналі MihAK. Поставте, будь ласка, вподобайку, прокоментуйте це відео, підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нічого. Пам'ятайте, кожне відео виходить в шістнадцять тридцять майже кожний день або через день. В одинадцять тридцять в мене виходить шортс. Якщо ви хочете ще попасти на трансляцію, вона буде після восьмої години. Можливо, в день, а можливо через день. До нових зустрічей.